Казка «Чарівний олівець доброго чаклуна». У далекому селищі, де сонце завжди світило яскраво, жив добрий чаклун. Він був не таким, як інші чаклуни, бо ніколи не використовував свої чари, щоб когось налякати чи зробити шкоду. Натомість він допомагав людям, лікував тварин, саджав чарівні дерева та робив радісними навіть найсумніших дітей. Одного дня до його хатини завітав хлопчик на ім'я Тимко. Він тримав у руках старий аркуш паперу і засмучено дивився на підлогу. «Що тебе турбує, мій друже?» – лагідно запитав чаклун. «Я дуже хочу намалювати портрет своєї родини, але в мене немає фарб чи олівців. У селі їх ніде не знайти», – зітхнув Тимко. Добрий чаклун усміхнувся і сказав: «Ти прийшов у правильне місце. Я дам тобі особливий олівець». Чаклун дістав з полиці невеличку дерев'яну скриньку. Усередині лежав золотий олівець. Він сяяв, ніби його зробили зі світла. «Цей олівець чарівний», – пояснив чаклун. «Він здатний малювати не лише на папері, але й у реальному світі. Все, що ти намалюєш із чистим серцем, оживе». Тимко не міг повірити своїм очам. «Але пам'ятай, – додав чаклун, – користуйся ним лише для добрих справ». Тимко подякував і поспішив додому, аби випробувати олівець. Спершу він намалював на папері яблуню, і раптом просто перед ним з'явилося справжнє дерево, гілки якого були вкриті соковитими яблуками. Тимко був у захваті. Далі він намалював на землі маленький дерев'яний візок для старенького сусіда, який не міг носити важкі речі. Візок тут же з'явився. Люди в селі дивувалися, звідки у Тимка такі здібності, але він нікому не розповідав про чарівний олівець.
Одного разу у село прийшла біда. Річка пересохла, і люди залишилися без води. Тимко вирішив допомогти. Він узяв олівець і почав малювати на землі велику синю річку. Як тільки він закінчив, через село потекла чиста й прохолодна вода. Люди раділи, дякуючи Тимкові, а він посміхався, знаючи, що дотримується обіцянки, яку дав чаклуну. Через деякий час Тимко повернувся до хатини доброго чаклуна. Дякую за цей олівець. Завдяки йому я зміг допомогти багатьом людям, але я хочу повернути його, щоб хтось інший теж отримав шанс зробити добро. Чаклун усміхнувся і сказав: Ти добре використав його. Пам'ятай, справжня магія завжди живе у твоєму серці. Тимко пішов додому, знаючи, що він уже не потребує чарів, щоб творити добро. Спи спокійно, маленький слухачу, і пам'ятай, найбільша магія – це твоє добре серце.